Справжнім святом світлин стала традиційна фотовиставка «День 2010», що проходила у музеї сучасного мистецтва «Пласт Арт». Побачити іншу Україну, таку, якою її бачать через свої об'єктиви фотографи, прийшли зацікавлені чернігівці. Серед них представники влади, навчальних закладів та громадських організацій.
Всього самого доброго. І це квіти від нас. Відчувається більша енергетика в цій виставці. Чи може тому, що зима на вулиці, хочеться тепла, але більше енергії, більше тепла йде від тих, хто є на цій виставці, і від тих робіт, які виставлені сьогодні в залі.
Кількість робіт щороку збільшується. До традиційних тем конкурсу додалася окрема номінація «Світ очима дітей». Це роботи учасників до 18 років. Загалом на виставці представлено близько 150 кращих фото. Самі ж відвідувачі висловили щире захоплення побаченим.
Виразні очі і світлі, добрі, красиві.
Враження, ну, найкраще, яке тільки може бути. Я тільки дивуюсь, як є такі фотографії, що, ну, як взагалі можна було так зробити, так вловити моменти.
Я думаю, що те, що тут представлено, те, що вже я побачив, це є прекрасно. Я бачу, от як люди, чую, як люди відгукуються про виставку, то вони в захваті.
Фотовиставка цього року стала ще одним кроком до об'єднання людей навколо прекрасного. Це дає можливість побачити різні регіони країни такими, які вони є.
13 років. Це означає, що крок за кроком ми відстежуємо зміни в українстві, в суспільстві. І якщо зробити панорамний дім фотографії і виставити за ці роки кожного року майже 200 фотографій, тільки тих, які експонувалися, це буде вражаюча експозиція всього того, що пережила країна.
Кожен з відвідувачів зміг відчути себе членом журі, віддавши свій голос за найцікавішу, на його погляд, світлину. За результатами глядацького голосування буде проголошено переможця від Чернігова.